Друзі, усім привіт! Сьогодні маємо суботу. Завжди маємо суботу багато роботи. Всі мої хлопці позбиралися. <laughs> Зараз покажу. Е, тільки Артур трохи поїхав гуляти, але казав, що приїде. Коротше, друзі, а ми що? Ми, як завжди, хочемо всього зробити багато. Тато нічого не заставляє, щоб там <laughs> написали, що тато ще не спіє приїхати з санаторію, вона вже його заставляє. Нічого не заставляє, друзі. Сидить собі вон на стільчику, <laughs> сміється. І кури патрає, зараз покажу.
Привіт.
Так, друзі, сьогодні забрали шість бройлерів. Зараз швиденько попатраємо. Гарні бройлери. Трохи та, Артурові, трошки нам, <laughs> трошки в морозилку, бо що, вони вже не хочуть так їсти, нема хімії, не хочуть так їсти, то ми вже самих більших позабирали на м'ясо. Зараз я сідаю допомагати. Так, Денис у нас береться за прибирання хліва, вичищає все. Так, Денис? <laughs> Так, прибирай. Артура ще нема. Артур наш поїхав мандрувати. Він дуже любить мандрувати, друзі. Ну, що зробити? Артур студент. Все, пощипали ми. Тільки, друзі, ще треба мені посмалити і ще там подивитися, де якесь є пірячко дощипати, все помити і розберу. Цілими тушками не лишаю через те, що, друзі, цей, багато місця займає в холодильнику. А розбираю в кульочки і воно буде більш, знаєте, якось компактніше. Влізеться мені все в морозилку. Добре, друзі, я працюю далі. Так, друзі, я розфасувала. У мене вийшло чотири кульочки. Тут по одній курці я розібрала. Мені по пів, щоб напихати, це буде дуже мало. Я знаю можливості своїх хлопців, так що одна курка <laughs> піде як пити. І тут розібрала окремо, зараз намариную так спекти нам на вечерю. І тут вже Артурові до гуртожитку. Там до зовсім по-іншому маринувати. Він цибулі не любить, чеснику. Ну, коротше, йому зовсім інший маринад. Ось так, друзі, стільки м'яса в мене вийшло. Так, а ми поробили всі роботи. Артур приїхав, зразу собі коктейль наколотив. Скільки кілометрів проїхав?
сімдесят один.
сімдесят один кілометр, друзі. Маршрут десь там на Ласківці він їхав. Ну, типа, не до Ласківців, а якось так обминав Ласківці. Коротше, ось такі мандри в Артура. Так, друзі, я йду перевіряти. Мій Денис все почистив. Всюди позамітав, молодчинка. Молодчинка, все зробив.
Так, і тут навіть почистив. Ну, молодець. Так, друзі, лишилося в нас два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Той одинадцятий ми не рахуємо, бо то і одинадцяте. Усе. Усі бройлери, яким ще треба трохи підрости. Але в загальному, друзі, багато м'яса вони мають на собі. Ну, не так, як звичайна курка. Набагато більше. І м'ясо не таке е, жорстке, як курки домашньої, а таке і не таке м'яке, як е, ну, купляєш хімічне, мається на увазі в магазині. Таке серединка на половинку. Так. А в нас форс-мажор. Що, тату, сталося?
Двері впали.
Двері впали, друзі.
Куди?
А в нас форс-мажор. Бумік зайшов. Тримай його, тримай.
Ходи сюди.
Швидко на руки до мами, до мами. А в нас, друзі, що? Та двері поламалися, вже старенькі. Завіса, певно, відірвалася, ні, чи що?
А що робить тріс?
Шуруп тріс.
Ну.
Ну, що, що тато забрав? Так, ти не хотів, ти до мами хотів. Ну, добре, давай будемо робити.
Куда? Я спеціально поставив.
А що ти хочеш? Я, я не розумію, що ти маю. Так? До тебе? Чи ще ніяк не маю?
Тримаєш?
Не маю. Пускати, пускати.
А?
Так?
Що?
Я якусь кісточку вже знайшов.
Що?
Вон там.
Тікай. Тікай, тікай.
Тікай швидко. Все?
Ну все. Козла борони.
Угу.
Буська. Не така. А.
Ай, на-най.
Так, ніхто не тримає.
Ходи.
Де?
Бомік. А, бо ти їй не дав гарбуза? Вона не мала гарбуза.
Ну так, вона не мала гарбуза.
Ну.
А таку давати з двох сторон не буде. Стій. На, іди. На, ходь. О, що, що тут стільки?
Та то треба в цьому перечепити. Там треба нашильник цілий, тато.
А, а в неї що, нема насильник?
М-м. Так, друзі, у нас е, кози вже в хліві. Вже їх забрали. Нас вже починають знов палити, димарі валять. Страшне. Добре, чоловік вже є, вже буде займатися господаркою, обійде їх. А я за той час, друзі, що? Йду помию машину. Машина така в порохах страшне. Вона там, знаєте, стоїть на цьому, коло санаторію. Всі проїжджають, та й, та й таке. А тато наш не дуже любить мити машину. Він каже, що йому на швидкість вона не впливає. Тільки мене нервує, як вона нечиста. Добре, друзі, йдемо. Бачите, все в диму, все в диму, все горить. Дихати нема чим дихнути, просто страшне, треба йти вікна позакривати.
Так, друзі, вже чоловік сміється, бо вже є. Дивіться. У нас бізнес. Так, тато?
Ні.
Не бізнес?
Ні.
А, а що це, як це називається?
Раціонально.
Раціональність. Бачите, розколюємо гарбузи. Ну, звісно, не всі на раз. Тако трошки порозколювали, щоб, ну, я собі беру звідси мелю курам і мелю гусям.
Ну, що не Ну так дай.
А кози, кози е, їдять так. А щоб не викидати насіння, збирається все, сушиться. Так? І тоді аж в зимі ми здаємо, друзі, бо зараз ціна дуже маленька.
Але не тримай.
Зараз її не приймають. Коротше, це. Ото то тато тако завжди що лопається наш. <laughs> Потім здасть. І буде мав дуже багато грошей, так?
Ага.
<laughs> То щось буде. А ще, друзі, дивіться, зараз покажу. Трохи порозколював нині тих гарбузів. Ще тут понаставляв, бачите, щоб на сонці не стояли. Тут під, ну, під накриттям. І цей. І в тіньку. І я використаю, за тиждень точно використаю. Ножка! Хто так спав? Хто спав? Вони вже дойки чекають. Вже білочка, тебе навіть не видно. А як помучилися, нема ради. Що ж ви таке робили? Все полягало, спить.
А я кошка тут.
Ну, квочку забрала, друзі. Маємо квочку, яка сиділа ціле літо. І вже, рахуйте, цілий вересень вона сидить. Вона вже така легенька, як пушинка. Я її зганяю, зганяю, а вона назад сідає. І знаєте, що я нині зробила? Взяла її, забрала до гусей. Вона немає там яєць, немає, їсти є, що пити є, що вона собі порпається. Кілька днів нехай собі там походить, коло гусей вона забуде, що вона має сидіти. Я вже так робила. Там того року теж такі квочки мала. І тоді я пушу, ну, бо вона дурно сидить, вона так виходила, вона така як пушинка. І, може, буде яйця нести, ну, толку з тої курки, що вона сидить, сидить, ні яйця не несе, ні під яйця неї не підкидаєш, ні нічого. Тупо є курка, а толку ноль. Добре.
Рахується голова.
Так, рахується, що є курка, так. Що, а я готую вечерю, друзі. Готую вечерю. Зараз будемо вечеряти. Так, друзі, сьогодні на вечерю в нас буде така курочка запечена з морквою, цибулею, приправами, картопляне пюре.
Салат з помідорів, томатний сочок, хлібчик. Коротше, всі сідаємо вечеряти. Так, всім, хлопці, смачного.
Дякую.
Тільки Дениско ще не підключається, бо каже, що він ще не голодний. Він трішки пізніше. А ми сідаємо вечеряти. Усе, друзі, ось такий в мене був сьогодні день. Така у нас сьогодні була субота. Трошки щось зробили. Головне, що ми кури позабирали і в морозилку поскладали. Коротше, зробили все, що напланували. Завтра у нас також буде досить цікавий день. Так що заходьте, дивіться. А сьогодні кажу всім па-па. Па-па, друзі. Хлопці.
Па-па.